На підконтрольну Україні територію повернули ще одну дитину. Послугу транспортування дітей на лікування до Європи презентували у Хмельницькому. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, сьогодні розпочались акції протесту польських фермерів неподалік від пункту пропуску Зосін. Протестувальники мають намір пропускати по три вантажівки на годину легкові автомобілі, автобуси, транспортні засоби з гуманітарною допомогою, а також транспортні засоби до трьох з половиною тонн в обох напрямках будуть оформлятися у звичайному режимі, повідомили у Державній прикордонній службі України. Також заблоковано рух біля пропуску Долгобичув. Планують пропускати по дві вантажівки на годину в обидва напрямки. Окрім цього, поновлено блокування пунктів пропуску Медика Шегині. Планується пропускати по одній вантажівці в годину. На пропуск легкового автотранспорту та автобусів акція протесту поширюватися не буде. З тимчасово захопленої росіянами території Херсонської області повернули бабусю і її шістнадцятирічну онуку. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Життя в окупації сповнено страху і жахів. У цьому переконує історія родини, якій вдалося повернутися на підконтрольну Україні територію, проінформував Прокудін. Як зазначив очільник ОВА, бабуся-опікунка та її шістнадцятирічна онука не могли виїхати, бо боялися проходження ворожих блокпостів. Відповідні служби тривалий час працювали з родиною і допомогли подолати всі перешкоди, повідомив Прокудін. Днями у Хмельницькому презентували благодійний проєкт, покликаний забезпечити важкохворих або передчасно народжених дітей транспортуванням до медичних закладів Європи. Провів презентацію для лікарів Хмельницької міської дитячої лікарні парамедик-волонтер з Німеччини Марк Фредріх, засновник і генеральний директор Ambulance for Kids, який підтримує Україну за допомогою свого спеціалізованого мобільного відділення інтенсивної терапії. З початку повномасштабної війни він евакуйовує з України важко поранених і хворих дітей. Наразі благодійник врятував близько сотні дитячих життів. Також наразі послугами екстреного перевезення хворих дітей можна скористатися безкоштовно. Це стосується як транспортування маленьких пацієнтів між медзакладами України, так і перевезення до Європи. Марк Фредріх планує налагодити контакт з усіма дитячими медичними закладами України, аби мати можливість бути максимально корисним. Залишатися в Україні та допомагати благодійник має намір до закінчення війни.
Спільне розпивання спиртного скінчилося конфліктом. Співчарочники зв'язали товариша та били ножем і сокирою. Потерпілий помер від травм. За скоєне зловмисникам загрожує від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Подія сталася дев'ятого лютого в селі Калинівки, Калинівка Староостропільської тергромади. тридцятивосьмирічний потерпілий розпивав спиртне разом з двома односель-, односельцями шістдесяти одного та п'ятдесяти дев'яти років у будинку одного з них. Під час застілля між чоловіками розгорівся конфлікт, у ході якого старші чоловіки за допомогою ременя зв'язали потерпілого та почали завдавати йому поранень ножем та сокирою. Від отриманих травм потерпілий загинув. Один із зловмисників, в будинку якого сталося вбивство, зателефонував до поліції і повідомив про труп. Його затримали на місці. Співучасника поліцейські затримали у нього вдома, де той відсипався після пиятики, повідомили у поліції Хмельниччини. Обом фігурантам слідчі вже оголосили підозри на період розслідування. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне підозрюваним може загрожувати довічне ув'язнення. На даний момент це усі актуальні новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь Першим Подільським і за те, що залишаєтесь з Україною. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!